Доброго дня. Приїхали на новий об'єкт. Пофарбовані вже стіни, прогрунтовані. Ну, першим слоєм хай буде достатньо. Звичайно, ми використовуємо кращу трішечки покраску. Використовуємо ми фарбу фірми feidal, Inen Басіс фарби і feidal Inen Matte. В даному випадку ми використовуємо D29E і A17C. Буде наноситися лава, такий же самий колір. Буде фарбуватися ця кімната, тут телевізор, декор зроблений, і коридор. Що ж, в процесі побачимось. Нагадую, наносимо лаву від фірми feidal в стилі Отеченко. Такий чудовий малюночок у нас буде. Це перший шар. Ми будемо наносити два шари. Декоративна фарба дуже гарно лягає. І так, переходимо ми до коридора. Такий пісочний колір. Пофарбована підложечка тут в даному випадку гарно підготовлена. Ну що, будемо наносити. Продовжуємо наносити малюночок в стилі Отеченка від фірми feidal Lava. Це перший слой. Зараз наносимо другий. Другий наноситься для того, щоб не було стиковочки, проблисків. Якщо маленькі стіночки, можна наносити в один слой. І так, наносимо завершальний етап декоративної штукатурки Lava. Це другий слой. Можливо, можна наносити і перший з одного слоя. І получаємо такий ефект.
І так, закінчили ремонт заказа Потечента, фірма Feidal. Використовували фарбу D29E. Підложка була теж фейдаловська NN Latex. Получается, по итогам расход з 5 літрів в два слоя вийшло десь літра, десь осталось, тобто получается 4 літри на 40 квадратів. Так, а фірма пише 5 літрів на 40 квадратів. Ми зекономили ще літр. Ну, в залежності від малюнка. Получилося повністю пройтися всі стіни повністю в два слоя. Ця кімната була в сірий свій колір, та кімната в коридор в жовтий. По розходу аналогічно у нас вийшло. Дуже гарний матеріал. Заказчикам також подобається. До нових зустрічей.